Любов Відута. Незрозумілі слова. Тато розмовляв по телефону, а Тарасик збирав з конструктора будинок. Треба ламати стереотипи, почув хлопчик татові слова. Звісно, Тарасик не підслуховував. Просто тато так голосно говорив, що було чутно, навіть якщо прикрити вуха долонями. І чому батьки часто говорять такі незрозумілі слова? З усієї розмови хлопчика чомусь зацікавили саме вони. Він задумався, відклав конструктор і пішов в сусідню кімнату, де слухала музику старша сестра Улянка. «Почитати тобі казочки чи оповідання?» Запитально глянула вона на братика.
Почитай,
погодився Тарасик.
А то тато по телефону якісь старі типи ламає.
Що-що? Не зрозуміла сестра. Може, ламає стереотипи?
Еге, їх ламає,
серйозно відповів малий, трохи насупившись. <laughs> Ходи сюди, заусміхалась Улянка, водночас допомагаючи Тарасику сісти поруч. То ти хочеш знати, що означають ці слова? Це ж просто. Поглянь на мою кімнату. У ній 4 стіни, підлога і стеля. Це те, до чого ми всі звикли. Це і є стереотип. Але бувають кімнати, стіни яких побудовані півколом і в яких округла стеля. Навіть з хвилеподібними стінами бувають. Це означає, що людина, яка спроєктувала будинок, тобто архітектор, зламав стереотипи і створив будинок, не схожий на інші.
Улянко, то наш тато сказав комусь будувати будинок із хвилястими стінами?
Допитувався Тарасик. <laughs> Ні, та якби наш тато насправді побудував такий будинок, то він би зламав стереотипи. Але чи побудує хтось колись у Києві такий зовсім незвичний будинок, де все було б не так, як очікуєш? Мрійливо визирнула в вікно Улянка. Уявляєш, ми б дивилися в вікно, а навпроти був би будинок, схожий на крокодила.
На лелеку,
фантазував Тарасик. На бегемота,
ластівку,
дерево,
повітряну кулю.
Вигукували, сміючись, Тарасик і Улянка. До кімнати зазирнув тато і попросив Улянку погуляти з братиком, бо йому терміново потрібно було їхати на роботу. Вони вийшли на подвір'я, у пісочниці Тарасик вирив глибоченьку ямку, аби побудувати казковий будинок. Він набирав пісок в відерце і переносив його на інший край пісочниці. Там, крім нього, була незнайома йому дівчинка. Тарасик бачив, як вона ліпила маленькі пасочки, викладала їх рівними рядочками і чомусь вперто не помічала хлопчика. Тоді він набрав повне відерце піску І Тарасе, що ти робиш? Вигукнула сестра малого бешкетника, який ледь не висипав пісок на голову дівчинки. Малий засоромлено стояв і вислуховував повчання, що так робити не можна.
Я хотів з нею познайомитися.
Тихенько прошепотів Тарасик. Але ж так не знайомляться, здивовано пояснювала Улянка.
А треба міняти, ні, ламати стереотипи.
По складах вимовив складне слово Тарасик. Он воно що, стереотипи! <laughs> Розсміялася сестра. Напевно, я не так тобі пояснила. Розумієш, їх треба ламати так, щоб не нашкодити, щоб про тебе і про те, що ти зробив, залишилося хороше враження.
Зрозуміло.
Прошепотів Тарасик і вийшов з пісочниці.
А ти ще прийдеш?
Запитала його незнайома дівчинка. Тарасик ствердно кивнув головою і усміхнувся. На цьому все. Дітки, не бійтеся складних слів і підписуйтеся на канал Казкар.UA.